Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній міністр економіки, розвитку і торгівлі, позаштатний радник керівника Офісу президента та член наглядової ради «Укроборонпрому» Тимофій Милованов вигадав, як покращити мобілізацію в Україні. Зокрема, радник керівника Офісу президента пропонує мобілізовувати людей через лотерею або жеребкування. Свої думки він опублікував у Фейсбук. Більшість моїх читачів пишуть, що правильний підхід до мобілізації через лотерею або жеребкування. Держава випадково витягує день і місяць. Ті люди, які народились в ці дні, мобілізуються, інші – ні. І так робить для кожної хвилі мобілізації. Що ви думаєте, написав він. От невже він навіть не замислюється, що говорить та вважає, що така думка має право на життя? Це ж повний абсурд. Як взагалі таке могло прийти в голову? Це ж просто смішно. Декілька днів тому екс-міністр нагадав, що мобілізацію за допомогою жеребкування чи лотереї практикували у США, зокрема під час обох світових та війни у В'єтнамі. Мене вразив підхід США. Довгий час у ХХ столітті вони вирішували, хто буде мобілізований через лотерею. Публічно, прозоро витягувались номери дня і місяця народження. Всі, хто народився в той день певного віку, мобілізовувались. Так було в світові війни. Під час В'єтнаму механізм був складніший, але теж кого мобілізовували, обирали просто, прозоро і випадково, зазначає Милованов. Він говорить, що такий механізм вважався неефективним, бо таким чином могли мобілізувати, наприклад, ключового вченого або інженера, який розробляв важливу зброю. Проте зараз він сам вирішує це пропонувати нашій державі. От де його логіка? Крім того, екс-міністр нагадав, що у США офіційно дозволялося відкупитись від мобілізації величезною на той час сумою або знайти охочого замість себе. Справедливість вимагає, щоб усі були рівні і могли бути мобілізовані з однаковою ймовірністю і за однаковими правилами. Від людей в селах до людей на Печерську, від безробітних до мільярдерів. Немає правильного рішення. Це питання політичне, яке мають вирішити політики з урахуванням настроїв суспільства. Всіх задовільнити неможливо, і доведеться щось принести в жертву або справедливість, або ефективність, або й те, і друге, підсумував Милованов. Таке відчуття складалося, що він навіть не вникає в те, про що розповідає. Як то кажуть, говорить, аби говорити. Та аби не вигнали з наглядової ради «Укроборонпрому». Ну, звичайно, нічого робити та висувати смішні теорії, схоже, єдине, що він поки може. Варто наголосити, що на таку ідею Милованова вже встигли відреагувати користувачі соцмереж. І так депутатів обирати, і міністрів. Національна лотерея. До речі, так можна обирати і злочинців. Економія на судах і правоохоронцях буде. А якщо серйозно, то лотерея – це останнє, що можна робити. Це визнавати неспроможність знайти обґрунтоване рішення. Це якщо армію бачити стадом у певну кількість голів. Якщо ж армія – це інституція, де є різний фах, різні посади, різні вимоги, тоді це не так. Це не про справедливість. А кого саме, в якій кількості витягувати із полиці, ставити у відповідні ячейки. Ви співробітників жеребкуванням набираєте зі стосу резюме?
Коли до ваших помешкань прийде окупант, запропонуйте лотерею чи жеребкування тоді, пишуть розгнівані українці. Проте Милованова це не дивує, і він не розуміє хейту в свою сторону. Всім користувачам він відписує: а якби ви вирішували, кого мобілізовувати, а кого ні, а ви зараз що пропонуєте? От чого він вирішив, що його ідея саме підходяща та геніальна? І тут навіть проблема не в тому, що Милованов не розуміє, що говорить, а в тому, що хтось дав йому посаду міністра. От і виникає питання, скільки ж таких, як він, залишилось. Він просто сидить за кошти українців в Укроборонпромі і, ймовірно, отримує немаленьку зарплатню. От і вигадує, як покращити життя народу. То, може, вже б сам пішов на фронт, хоч якась користь була б, а то від цих ідей тільки більше скандалів. Таким, як Милованов, час закінчувати фантазувати і займатися реальними справами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.